В Олександрії трапилась надзвичайна подія. Увечері на землю біля вертодрому упав вертоліт міської вертолітної частини. Загинуло, за попередніми даними, 5 чоловік. Однак, наскільки відомо, медики змогли оглянути тіла тільки 4 загиблих. Вертоліт зробив чималу канаву у землі і проповз біля 100 метрів по землі та розламався. Навколо місця аварії відчувається запах керосину, а розламані лопаті вертольоту розкидані за декілька метрів від місця його падіння. На місці події поки що ніхто не працює, очікуючи військову прокуратуру та спеціальну комісію по розслідуванню причин трагедії. Під час зйомки надзвичайної події на знімальну групу телеканалу було здійснено напад невстановленими особами в камуфляжу та на добрячому підпитку. З рук журналістів була вирвана відеокамера, а працівників телеканалу кинули на сніг та почали відбирати обладнання, порвали одяг. Причини того, що вертоліт упав на землю та чому він взагалі піднявся у небо за такої негоди, поки що невідомі. Відомо, що це найкращий вертоліт нашої частини, але хто загинув під час трагічного випадку, невідомо, бо керівництво частини не повідомляє подробиці та прізвища загиблих. Відомо тільки те, що найвищий керівний склад нашої міської частини не постраждав під час трагічної аварії.